Вітаю на каналі Навчаю і надихаю. Казка про букву Ї, якій важливо бути почутою. У Буквограді букву Ї легко було впізнати. Вона завжди дивилася уважно, трохи нахиливши голову, ніби ловила слова в повітрі. Ї дуже любила спілкуватися. Їй було важливо бути почутою. Але інколи виходило не так, як хотілося. Коли друзі говорили всі разом, коли хтось відвертався або говорив дуже тихо, Ї губила нитку розмови. «Повторіть, будь ласка», – несміливо просила вона, та не всі одразу помічали її слова. Одного разу на уроці мови букви складали слово. У класі було гамірно. Ша сміялася, А поспішала, П говорила занадто швидко. Ї стояла трохи ближче до дошки, уважно дивилася на губи мови й чекала. «Мені важливо почути», – тихо сказала вона. «Я хочу бути разом з усіма». У класі стало трохи тихіше. Мова заговорила повільніше, а крапка підняла руку, знак зупинки й уваги. «Коли ми слухаємо одне одного, – сказала мова, – слова знаходять свої місця». І цього разу Ї почула все. Вона стала саме там, де була потрібна. І слово «їжак» склалося гарне й повне. Ї усміхнулася. Вона зрозуміла, бути почутою – це не примха, це важлива потреба. А слухати – це спосіб піклуватися одне про одного. Коли думка завершилася, крапка тихенько стала наприкінці речення. Бо кожна думка має свій кінець, і кожен голос своє значення. Сподобалось відео? Напишіть коментар, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал Навчаю і надихаю.